Привіт! Ви на каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпро. Мене звати Поліна. Сьогодні я розповім про державну соціальну допомогу на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування. Відповідно до статті шістнадцятої Закону України про державну допомогу сім'ям з дітьми, допомога на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування, виплачується відповідно опікунам чи піклувальникам дітей, які внаслідок певних обставин залишились без батьківського піклування і яким присвоєно статус дітей-сиріт або дітей, позбавлених батьківського піклування. В описі до цього відео ми залишили посилання на цей закон. Допомога на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування, призначається з місяця, в якому було подано заяву з усіма необхідними документами та виплачується щомісяця до досягнення дитиною вісімнадцятирічного віку. Допомога надається у розмірі двох з половиною прожиткових мінімумів для дитини відповідного віку. А на дітей з інвалідністю розмір допомоги збільшується до трьох з половиною розмірів зазначеного прожиткового мінімуму. Зверніть увагу, що у разі перебування дитини на повному державному утриманні така допомога не призначається і не виплачується. Якщо ж така дитина перебуває вдома під час літніх канікул або під час карантину, допомога виплачується за повні місяці перебування дитини вдома. Для цього необхідна довідка з навчального закладу освіти про те, що дитина в цей час не перебувала на повному державному утриманні. Важливо! Якщо на дитину під опікою чи піклуванням виплачується стипендія, пенсія, аліменти, державна соціальна допомога, окрім державної соціальної допомоги на дітей з інвалідністю, то розмір допомоги на дітей під опікою та піклуванням визначається як різниця між звичайним розміром допомоги, ті два з половиною та три з половиною прожиткових мінімумів, про які ми казали раніше, та розміром зазначених виплат. При цьому розмір призначених виплат враховується як середньомісячний за попередні дванадцять календарних місяців. Допомога призначається на дванадцять місяців. Після спливу цього строку необхідно звернутися за поновленням цієї допомоги. Питання про продовження виплати вирішується на підставі заяви та довідок про місячні розміри інших виплат, які одержує опікун чи піклувальник на дитину. Якщо за попередні дванадцять календарних місяців такі виплати не нараховувались, допомога призначається в звичайному розмірі двох з половиною або трьох з половиною прожиткових мінімумів для дитини відповідного віку, як ми й говорили раніше. Якщо ви не звернулись по поновленню допомоги вчасно з поважних причин, як от через перебування в лікарні, фізичну неможливість своєчасно подати заяву або наявність інших об'єктивних обставин, рішення про продовження допомоги приймається органом опіки та піклування з урахуванням рекомендацій комісії з питань захисту прав дитини. Виплата допомоги за минулий період здійснюється не більше як за дванадцять місяців з місяця закінчення виплати. Щоб не пропустити корисну інформацію, перевірте, чи підписані ви на наш YouTube канал. Залишайте коментарі. Ваш зворотній зв'язок та підтримка дуже важливі для нас.
Щоб отримати допомогу на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування, необхідно, по-перше, звернутися до управління соціального захисту населення за місцем реєстрації або місцем фактичного проживання. В описі до цього відео ми залишили контакти управлінь соціального захисту населення в місті Дніпрі. По-друге, необхідно надати такі документи: заяву опікуна чи піклувальника про призначення допомоги, копію рішення про встановлення опіки чи піклування над дитиною-сиротою або дитиною, позбавленою батьківського піклування, копію свідоцтва про народження дитини, довідку про реєстрацію місця проживання опікуна чи піклувальника та дитини, довідки про місячні розміри пенсії, аліментів, стипендій, державних соціальних допомог, що одержав на дитину опікун чи піклувальник, медичний висновок про дитину з інвалідністю віком до вісімнадцяти років за необхідності. Зверніть увагу, що копії усіх документів подаються обов'язково із пред'явленням оригіналу. Виплату допомоги на дітей під опікою чи піклуванням можуть припинити. Виплата припиняється у випадку звільнення опікуна чи піклувальника від виконання їх обов'язків, працевлаштування або взяття шлюбу дитиною під опікою чи піклуванням до досягнення нею вісімнадцятирічного віку, усиновлення дитини або передача її батькам, досягнення дитиною повноліття, надання неповнолітній особі повної цивільної дієздатності, якщо така особа записана матір'ю або батьком дитини, влаштування дитини на повне державне утримання. Сподіваємось, що нам вдалося розкрити усі нюанси питання допомоги на дітей під опікою чи піклуванням. А якщо щось залишилось поза нашою увагою, ставте нам запитання у коментарях під цим відео. Ми радо відповімо на кожне з них. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соцмережі і на наш YouTube канал. Ми розповімо вам про усі послуги Департаменту соціальної політики міста Дніпра.